Доброго дня, шановні трейдери! З вами Дабл Кейс із черговим оглядом ринка у понеділок. З вами Одеса. І розпочнемо з вами з фундаментального аналізу. Багато чого було у п'ятницю. Ви бачили падіння золота та серебра. Це було визвано тим, що, ну, перше, очікували офіційно, щоб був представлений наступний глава еф ер ес після Джерома Пауелла. І це була людина, яку, скажімо так, розраховував, розраховував президент США Трамп, це Кевін Уорш. Другий такий от елемент, чому було падіння, це де, де, декілька так розрядило обставини. І наступ, де, декілька так розрядило обставини. І наступна причина – це, ну, те, що напруга між США та Іраном в ядерній сфері, вона була, скажімо так, знижена. Тому це, скажімо, це повлияло на те, що інвестори перестали как би, використовувати золото або інші драгоцінні метали як, <clears throat> скажімо так, сховище від напруги, як тиху гавань. Тому і це ще повлияло на це зміцнення індексу долара, індексу долара США більше ніж на один процент, на один відсоток. Сьогодні у понеділок бачимо декілька новин високої важливості. Новин високої важливості. Ну, перше, как би зранку ми бачимо новини щодо фунта стерлінгів о дев'ятій ранку. Це індекс цін на житло, як ми можемо бачити о дев'ятій ранку. І вийдуть євро через декілька хвилин. Це індекс ділової активності, ділової активності пі ем ай. І у, після відкриття сесії США вийдуть декілька новин, це як індекс менеджерів закупівель та <clears throat> ціни на виробництво ай сі, ай ес ем.
Треба бути уважно на це, цього тижня. У п'ятницю, як ви знаєте, першу п'ятницю ходять новини щодо Non-Farm Payrolls. Тому в п'ятницю будуть, я так розумію, достатньо волатильний день. І потрохи перейдемо до аналізу. Почнемо з індексу долару. Як ви бачите, індекс долару зріс. На аш чотири було образоване таке подвійне дно, яке відпрацьовують. І зараз ціна вона буде торгуватись між рівнями дев'яносто шість крапка триста сімдесят дев'ять, і це рівень підтримки, і рівень е, е, супротиву це дев'яносто вісім крапка нуль шістдесят два. Поки що по індексу долару контекст де висхідний. США. Якщо перейдемо на тиждень, ми побачимо таку розворотну свічну модель. Це падаюча зірка. Дуже добре було б, якщо було підтвердження на тижневому графіку ще імпульсна низхідна свічка, це була б вже повноцінна така модель розворотна. Але я знаю декілька трейдерів, які використовують цю модель для того, щоб заходити в ринок на sell в даному. На аш чотири ми бачимо, що була сформована фігура подвійне, подвійна вершина. Ціна пробила рівень шиї. Зараз бачимо, що так, також була імпульсний рух і формується щось, наприклад, прапору. Якщо ціна буде рухатись вниз, то ми можемо її побачити біля рівня один крапка вісімнадцять. Це наступна ціль при низхідному руху. Фунт стерлінгів долар США. Так само давайте перейдемо на тиждень. Бачимо, так само був сформований пінбар. Це перевернутий молот. Це не дуже така сильна модель, як падаюча зірка. Але ми бачимо, що була така агресія продавців. Не давали ціні піднятися вгору далі. І на аш чотири на чотирьохчасівки ми бачимо, що була сформована подвійна вершина, яка, в принципі, вже відпрацювала. Якщо буде залишати рух, то ціна повинна закріпитись за рівнем один крапка тридцять шість сорок дев'ять, і наступна ціль буде один крапка тридцять п'ять шістдесят дев'ять.
Австралійський долар, долар США. Тижневий графік так само має свічу з таким довгим хвостом, з довгим фітільом. На аш один ми бачимо по структурі зниження мінімумів та максимумів і формування, я так розумію, це як потрійна вершина. Ціна пробила опірний рівень, і якщо буде залишатися низхідний рух, то ми, вона повинна закріпитись за рівнем нуль крапка шістдесят дев'ять сорок два, і наступна ціль буде нуль крапка шістдесят вісім сімдесят п'ять. Новозеландський долар, долар США. По часовому годинному графіку ми бачимо зниження максимумів та мінімумів. Це явний такий признак. Якщо ціна буде закріплятися і підтвердить, зараз буде відбій від рівня нуль крапка шістдесят чотирнадцять та буде продовжуватись рух вниз, то можна використовувати угоди на продаж до рівня, ну, перша ціль це нуль крапка п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Якщо ціна буде відбиватись угору та рухатись уверх, то, скоріше за все, ціна буде торгуватись у флеті до рівня нуль крапка шістдесят вісімдесят чотири. По е, долар США японська єна ціна вийшла із трикутника, вибрала висхідний рух. На тижневому графіку ми бачимо, що була сформована свічна комбінація молот, яка це вона прогнозує висхідний рух, як правило. І на чотирьохчасовому графіку ми чекаємо, що ціна буде закріплюватись над рівнем сто п'ятдесят чотири дев'яносто. І наступна ціль буде сто п'ятдесят п'ять тридцять два. І при продовженні висхідного руху сто п'ятдесят шість сімдесят п'ять крапка сімдесят п'ять.
Долар США. По денному графіку ми бачимо свічну комбінацію поглинання, тобто свіча поглинула попередню. Це каже о тому, що, скоріше за все, буде продовжуватись висхідний рух за свічною, по, за свічним патерном. Якщо ціна закріпиться над рівнем тридцять шість, один крапка тридцять шість сорок два, зараз, якщо вона зараз тестує цей рівень і відіб'ється угору, то наступна ціль один крапка тридцять сім тридцять п'ять. Долар США, швейцарський франк. На тижневому графіку там свіч, появилась свічка повішаний. Це не така сильна комбінація, як молот, але так само каже нам, може розказати, що є варіанти по розвороту на, для, на висхідний тренд, тому що агресію в даному випадку покупців, то багато було покупців. Насамперед є така думка фахівців, що швейцарці не дуже, ну, як скажімо так, хочуть, щоб укріплявся, укріплялася швейцарський франк по відношенню к долару США або к євро. Сформована по аш чотири подвійне дно. Якщо ціна буде закріплятися над рівнем нуль крапка сімдесят сім двадцять сім, наступна ціль на бай, на купівлю нуль крапка сімдесят вісім сімдесят вісім. Так, нафта марки ві ті ай. Зараз ми бачимо висхідну тенденцію. Ціна після відкриття сьогодні була, вона відкрилася з великим гепом. Як я і казав, це було визвано тим, що, скажімо так, произошли такі потепління між США та Іраном.
І тому, скажімо так, напруження інвесторів, інвесторів з Близьким Східом, воно було так нивельовано, і тому якби, ціни на нафту та газ були знижені. Тому ми бачили таке, ну, стрімке падіння за вихідні дні. Зараз ціна торгується біля рівня шістдесят один крапка сімдесят сім. Треба почекати, як закриється чотирьохчасова свічка, тому що зараз це ключовий рівень. Якщо буде, можливо, буде формуватися якась фігура розвороту, можливо, якщо ціна закріпиться над рівнем шістдесят один сімдесят сім, буде торгівля до рівня шістдесят три крапка вісімдесят. Нафта марки Brent так само відкрилась сьогодні з великим розривом, з гепом. Це, на це були, як я казав, фундаментальні признаки. І якщо ціна буде закріплятися над рівнем шістдесят шість крапка тридцять два, то вона буде сім крапка сорок шість. Альтернативний варіант – це торгівля у діапазоні, якщо зараз відіб'ється від шістдесят шість тридцять два униз на продаж, то ми можемо продавати до рівня шістдесят п'ять крапка тринадцять. Це перший рівень на продаж. Натуральний газ після стрімкого рісту був також в понеділок відкрився зі зниженням натурального газу. Зараз ціна відпрацьовує біля рівня три крапка шістсот п'ятнадцять. Буде продовжуватись низхідний рух, то наступна ціль три крапка чотириста дев'яносто шість. Якщо ціна буде закріплятися на дев'ятнадцять, наступна ціль на купівлю буде три крапка сімсот сімдесят два. Індекс ес пі п'ятсот.
Після коливань таких от низьких він був у трикутнику, трикутник був пробит. Зараз ціна торгується біля рівня підтримки по аш чотири, по чотирьохчасовику. Треба чекати, як закриється чотиригодинна свічка. Це о тринадцятій поки за Києвом буде, для того, щоб подивитись, як, яка буде тенденція надалі. Якщо е, ціна буде закріплятися над рівнем шістдесят вісім дев'яносто шість крапка п'ятдесят сім, то наступна ціль шістдесят дев'ять п'ятнадцять крапка сорок один. Але треба почекати. джі пі двісті двадцять п'ять, японський індекс, так само торгувався у трикутнику, більш спокійний. Ми бачимо, що відбивається від рівня п'ятдесят два шістсот сорок один крапка чотири. І якщо буде продовжуватися висхідний рух, то наступну ціль ми можемо очікувати біля рівня п'ятдесят три вісімсот двадцять сім. Це перша ціль наша цього індексу. Золото. Золото було в стрімкому падінні, зараз відбилось від рівня сорок п'ять сорок три крапка шістдесят. Треба зачекати, як вона, тому що золото треба, щоб щось намалювало, або як був би якийсь такий от вісомий такий признак для того, щоб показати розворот. Тому рекомендація почекати, як буде закриватися чотирьохгодинна свічка, які будуть, скажімо так, настрой покупців або продавців надалі. Ну, бо було, було падіння більше ніж на шість відсотків по золоту і по сріблу більше ніж п'ятнадцять відсотків. Як я і казав, це було визвано зміцненням долару США, потеплінням конфлікту Ірану та США та Кевіном Воршем, якого розглядають як наступного главу еф ер ес. Зараз відбилась від рівня сімдесят п'ять крапка п'ятдесят. Треба зачекатися, як буде закриватися чотиригодинна свічка, і треба бути обережним.
Сьогодні так само буде голосування у палаті по США по продлінню фінансування керівництва США, щоб уникнути наступного шатдауна, як можливий шатдаун, можливо, ви чули. І сьогодні Білий, Білий дім так само буде собирати керівників банківського та криптосектору індустрії для поспілкуватись щодо законопроектів, законопроекта Сенату щодо криптовалют. Це таке ще декілька такі ще важливі новини. Як бачите, по біткоїну на тижневому графіку вже давно формувався прапор, і ми бачимо, що він відпрацював. Зараз ціна торгується біля рівня, відбилась від рівня сімдесят п'ять п'ятсот сорок шість. Можливо, якщо буде висхідний рух, то наступна ціль буде сімдесят вісім двісті шістдесят дев'ять. Якщо буде залишатись низхідний рух, низхідна тенденція, то наступна ціль сімдесят один дев'ятсот тридцять сім. Цей рівень. Ефір. Ну, біткоін е, тягне за собою основні так само криптовалюти. Е, по ефіру була зеркальна аналогічна ситуація. По тижню був сформований прапор. Е, ціна вийшла за, відпрацювала ці, відбивається від рівня, відбилась від рівня двадцять один, двадцять один шістдесят сім. Е, якщо буде залишатись висхідний рух, то е, найближча ціль для купівель це двадцять три вісімдесят дев'ять. Можливо, буде флет в цьому діапазоні. Якщо буде залишатися низхідний рух, то наступна ціль двадцять нуль п'ять. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд.